Перша кібератака в історії під назвою черв'як Моріса. У 1988 році світ став свідком одного з найзначніших подій в історії кібербезпеки – першої масштабної кібератаки. Це початок ери розуміння важливості захисту цифрового простору. Вірус, відомий як черв'як Моріса, був створений Робертом Морісом, тоді ще студентом Корнельського університету. За словами Моріса, первісною метою не було завдання шкоди. Він хотів оцінити розмір інтернету, розробивши програму, яка могла б розповсюджитись між комп'ютерами, виявляючи їх наявність. Черв'як Моріса швидко вийшов з-під контролю, інфікуючи десятки тисяч комп'ютерів. Він використовував слабкі місця в операційній системі Unix, що привело до перевантаження систем і їх вимкнення. За оцінками, від 10 до 15% тоді існуючих комп'ютерів, підключених до інтернету, були заражені. Збитки оцінили в мільйони доларів. Ця подія мала велике значення для світової спільноти. Вона спонукала до створення нових підходів до кібербезпеки і політики. У відповідь на атаку були розроблені перші програми та протоколи захисту в інтернеті, зокрема створення Центру координації команд реагування на комп'ютерні надзвичайні ситуації. Черв'як Моріса залишив помітний слід у світі технологій, нагадуючи про невідворотність кіберзагроз та необхідність постійного розвитку захисту в кіберпросторі. Підписався? Наступного разу розповім про кібератаку на Sony Pictures, найвідоміша кібератака у світі.